Всім привіт! І сьогоднішнє відео я вирішила присвятити такій темі, як отримання другої вищої освіти, коли тобі 35+. І сьогодні я розкажу, чому саме я вирішила змінити свою професію і через що я проходила, як здавала екзамени, що спонукає взагалі людей йти вчитися в такому віці і навіть старше, і що я, в принципі, з цього отримала. Тож залишайся разом зі мною, сподіваюсь, тобі буде цікаво. Варто почати з того, що в мене вже є вища освіта перша, це, в принципі, зрозуміло. Я магістр з інформатики, іншими словами, програміст. Я закінчила в 2010 році. І ви одразу можете мене спитати, чого ж я не залишилась в цій професії. Я вам поясню. Після закінчення школи я обирала напрям, скоріш за принципом виключення. Тобто я не полюбляла хімію, біологію, такі предмети. А от з точними науками, як то математика, фізика і так далі, в мене склалися досить теплі відносини. І тому вибір був, в принципі, очевидним. Тим паче, що програмування як зараз, так і тоді, тим паче, це було досить престижно, перспективно, і вибір був очевидний. Також варто сказати, що психологія мене приваблювала завжди, і тому що, на мій особистий погляд, на мою суб'єктивну думку, психологія, вона нас оточує в будь-якій сфері, тому що треба розуміти як себе, так і відносини. І ще тоді, навчаючись в школі, я почала розуміти, що до людей потрібен якийсь певний підхід. Чому ж я одразу не пішла вчитися на психологію? Ну, наскільки я правильно пам'ятаю, для вступу потрібно було здавати біологію, а як я вже сказала, я не дуже сильно розуміла цей предмет. І я побоялася, що я не зможу набрати достатню кількість балів для зарахування на цю спеціальність. Ну і плюс до всього, якщо, в принципі, зрівняти психологію і програмування, ну, останнє вигравало по всіх параметрах в плані перспектив подальшого працевлаштування. І в мене психологія залишилась як таке певне хобі, як така тематика, яка завжди десь йшла поруч. Я цікавилась увесь час якимись моментами в плані того, щоб зрозуміти краще себе, інших людей в тому числі. І лише в 37 років я вирішила, що а чому б не зараз? Чому б не піти і не навчитися, не отримати вищу освіту в психології? Тим паче, що ми зараз живемо в такий час, коли психологи будуть дуже-дуже потрібні майже всі. Хочу сказати, що інститут не закрив мій, так би мовити, гештальт і не зміг мої очікування виправдати.
<clears throat> Чому? Тому що я сподівалася після закінчення інституту, що я буду готовим спеціалістом, зможу одразу йти допомагати людям і приносити їм добро. Але треба розуміти, що будь-який інститут, тим паче, коли це друга вища освіта, він надає вам академічні знання. Тобто 90% це теорія, це розуміння саме тих напрямків, які вам викладають. Тобто це, до прикладу, там сімейна психологія, вікова і так далі. Це загальні розуміння. Якщо ви хочете отримати практичні навички, ви або проходите додаткові курси, або читаєте літературу, або якщо ви хочете більш серйозно, поглиблено вивчати той чи інший напрям психології, ви йдете і обираєте курс і вчитесь саме на психотерапевта. Тому що коли ви випускаєтесь з інституту, у вас спеціальність практичний психолог. Тобто так, це дає можливість працювати з людьми, але психотерапевт – це більш так серйозно, вагомо. І так. Тож ми логічно підходимо до наступного пункту, чи можна вважати другу вищу освіту повноцінною і рівноцінною до тих, хто вчиться 5 років. Бо я бачила досить багато роликів на цю тематику, дуже багато думок висловлювалось, тож я висловлю свою суб'єктивну думку. По-перше, я буду зараз порівнювати з тими 5 роками в СумДУ, які навчалася я ось на першій освіті. Варто зауважити, що протягом 5 років не надавалися 100% ті предмети, які стосуються саме мого напрямку. Тобто, так, звичайно, були там вища математика, програмування на різних мовах і так далі. Але на фоні всього цього були такі предмети, які мені от 100% запам'яталися. Це була релігієзнавство, етика, здається, логіка була. Ну, тобто, історія була на першому курсі. Тобто, ну, це ті предмети, які 100% пам'ятаю. Ну, дійсно, це було дуже давно. Але були предмети, скажімо так, такі вони загального спрямування. Тож я не виключаю, що психологи, які навчаються 5 років, вони мають такі ж самі загальні предмети, і це дає можливість студенту розвиватися загалом, тобто розвивати мировоззріння і дивитися взагалом ширше на світ. От така історія. Да, у мене є розуміння, що студенти, які вчаться 5 років, вони ті самі предмети, які вчили ми, вони їх вчать більш поглиблено, у них є можливість обговорити більш детально якісь моменти. Але давайте казати чесно, що хто вчився в університеті, ви бачили, як деякі студенти вчаться. Вони не ходять на пари, вони здають сесії аби як, на мінімалках, аби їх просто не виключили. Тому, як на мене, 5 років не дорівнює якості навчання. Можна за півтора-два роки отримати освіту, вищу освіту психолога і далі навчатися в цьому напрямку, тобто вивчати літературу, проходити курси і так далі, а можна 5 років відсидіти за партою і ніфіга не знати. Тож порівнювати саме навчання не варто, треба дивитися на те, що людина вкладає в це навчання. Тим паче, я хочу зауважити, що ті люди, які йдуть на другу вищу освіту, вони це роблять більш свідомо, з розумінням, що вони тут роблять, для чого це їм потрібно, і вони вкладають в це більш сенсу. Тому що, як я казала на початку, деякі студенти вступають на той чи інший напрям з принципу або виключення, або де прохідний бал, або куди простіше і так далі. Тобто відсидіти 5 років, отримати вишку і все, йти у великий світ. Тому тут без коментарів. Чи є різниця у навчанні, коли тобі 35+ і тоді, коли ти ще після школи? Так, звичайно, різниця колосальна, тому що коли ми приходимо навчатися в університет після школи, ми більшу частину часу приділяємо саме навчанню. Це як продовження школи, скажімо так, то коли ми приходимо навчатися в інститут, будучи дорослими, коли в нас вже є сім'я, робота і так далі, навчання, воно далеко не на самому першому місці. І треба знаходити час приділяти саме навчанню серед усіх інших вагомих питань. Плюс до всього, ну, чесно кажучи, вже може пам'ять дуже не так відпрацьовувати, важче нову інформацію сприймати і загалом. Але окрім мене, ну от мені 37 років, навчалися студенти набагато старше мені, тобто із тих, що я знаю, це 50+ були студенти, і вони прийшли також навчатися на рівні з нами всіма. І це нормально, і я більше того скажу, з моєї суб'єктивної точки зору, це класно, тому що межі лише в нашій голові. Ну, немає жодних перешкод для навчання в такому віці, якщо вам дійсно це потрібно і вам просто навіть хочеться отримати другу вищу освіту просто для себе. Тим паче зараз навчатися, на мій погляд, досить зручно. Як я вже казала, є онлайн навчання у багатьох університетах та інститутах, і це полегшує навчання, якщо ви, наприклад, в певний момент часу вирішите виїхати за кордон.
І, в принципі, по ціновій політиці це, знову ж таки, досить доступно. І якщо ви вважали, що йти вчитися на другу вищу освіту вам вже занадто пізно, то я спішу вас обрадувати: ні, вчитися ніколи не пізно. І якщо це ваша мрія, беріть і робіть це вже зараз. Тим паче, що якраз влітку будуть набирати нову хвилю студентів, тож у вас ще є час дізнатися повну інформацію про вступ і підготуватися до самих екзаменів. Тож хочу підсумувати все вище сказане. Йти вчитися чи ні, обираєте саме ви, але якщо ви дуже давно цього хотіли або відкладали в далеку шухляду, то я хочу сказати, що ловіть за хвіст можливість, яка у вас зараз є, тому що це дійсно доступно, це зручно і це 1,5-2 роки, це не так багато, як здається. Тому страшного нічого немає в цьому. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я відповім обов'язково. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Підписуйтесь, зі мною буде цікаво, сподіваюсь, і ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось або десь відгукнулося.